Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я казкар-чарівник і хочу дещо вам розповісти. 20 березня відзначається Всесвітній день казки. А ви любите слухати казочки? І сьогодні я хочу запросити вас у цікаву подорож. Хочете піти? Подорож ця непроста, а до країни казок. А чи всіх казкових героїв ви знаєте? Отже, вирушаємо у подорож. А для того, щоб ми швидко потрапили у країну казок, Аладдін нам дав скористуватися килимом-літаком. Вмощуємось зручненько і полетіли. Ось ми і потрапили до чарівної країни казок. А щоб по цій країні подорожувати, треба загадки відгадати. Я вам зараз загадаю загадки про казкових героїв, а ви спробуєте їх відгадати. Домовились? Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. Та лисиці на зубок все ж потрапив. Хто, малята? Так, звісно, це ж колобок. І зараз від колобка ви отримаєте перше завдання. Але спочатку скажіть, на який предмет схожий колобок? Звісно ж, на м'ячик. І колобок просить вас виконати завдання з м'ячем. Візьміть м'ячик і спробуйте підкидати його вгору і ловити. А потім відбиваємо долонькою від підлоги. 1, 2, 3, почали!
Молодці, малята, дуже добре впорались. Слухайте другу загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Догадалися вони, вовк не наша мати. З якої казочки цей вовк? Так, малята, це казка «Вовк і семеро козенят». І я пропоную зараз весело пограти з козенятами. Маленькі козенята вийшли погуляти, по лужку стрибають, весело гукають. Козенята так шуміли, що вовчика розбудили. Часу, діти, ви не гайте і від вовка всі тікайте. Утомився вовк ганяти та пішов у ліс поспати. Козенята не зівали та від вовка повтікали. Закінчилась наша гра, вовку в ліс іти пора.
Гарно, діти, ми пограли. І в подорож вирушаємо далі. Слухайте слідучу загадку. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Про яку казочку я зараз загадав загадку? Так, малята, це казочка «Котик і півник». Молодці, любі малята, всі казочки ви впізнали, і пропоную разом весело потанцювати.
Петрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Вранці Бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.